Вітаю вас, пані Ірино. Розкажіть, розкажіть, будь ласка, що для вас означає перемога «Молодий тренер року»?
Рада вітати. Ця перемога дуже важлива для мене особисто, тому що все, що я роблю, воно, можна так сказати, на кінець дало результат. І дякую Богу за те, що я перемогла в тому конкурсі.
А розкажіть, як почалася ваша тренерська робота?
Моя тренерська робота почалася з того, що я вийшла з декрету. І Гураль Богдан Орестович сказав, треба їхати до Львова, писати заяву і йти пробувати себе у ролі тренера. Для мене боча був новий вид спорту, я його ніколи не бачила, ніколи не грала в цю гру. І, ну, взагалі це було для мене щось нове і щось таке дуже далеке. Але мені на перших моїх змаганнях я побачила очі дітей, я побачила, як вони радіють в кожній своїй перемозі і кожному забитому м'ячу. І воно мене надихнуло.
А розкажіть, будь ласка, про ваш досвід роботи у благодійному фонді «Милосердний самарянин» та у спортивно, дитячо-спортивній школі «Галичина».
Досвід роботи в Галичині в мене понад два роки, трошки більше. Я дуже рада, що я попала сюди, що отець Михайло мене запросив. Я трохи напросилася, трохи він мене запросив. Але ми дуже гарно знайшли спільну мову, діти мене радо прийняли. І з задоволенням приходжу до них, як на тренування, так і такі загальні заняття, як в спортивному залі та в басейні.
А які виклики виникають у роботі з дітьми з особливими потребами і як ви їх долаєте?
Напевно, спір з батьками. Коли батьки кажуть, мені цього не потрібно, моїй дитині краще сидіти вдома. Ну, от, напевно, в тому плані важко, тому що е, дитину треба витягувати, дитину треба соціалізувати. І як боча, це є, в першу чергу, це є велика соціалізація, великий крок до реабілітації. Діти, ну, зовсім інакші, коли працюють, коли тренуються, коли відвідують заняття.
Якщо говорити про бочу, чому саме боча і чим цей вид спорту особливий для вас та ваших вихованців?
Напевно, він є найважчий серед усіх видів спорту, які є в спортивно-дитячо-юнацькій школі «Галичина», тому що тут діти з Д Ц П, діти, які мають порушення опорно-рухового апарату. Їм важко пересуватися, їм важко долати такі, як, наприклад, проблеми з транспортом, в поїзд, в автобус. Тобто і це є важкий вид спорту. Ну, напевно, от так він мене надихнув і мене так більш Я до нього більш прихильна.
А як популяризуєте боча серед молоді та серед дітей з особливими потребами?
Завжди говорю дітям в школі, що є такий вид спорту. Приношу навіть м'ячики свої, також серед своїх однолітків, серед моєї дитини однолітків. Завжди говорю, що є такий вид спорту, що його треба розвивати, бо це наше майбутнє.
А яких успіхів досягли ваші вихованці і які маєте плани на майбутнє?
Цього року у нас дуже гарні успіхи. Наші два спортсмени Гайдар Роман та Седлярук Вероніка на чемпіонаті України посіли друге місце і мають кандидата в майстри спорту.
А що для вас є таким найважливішим у роботі тренера?
Напевно, те, що діти спілкуються між собою, як і діти, так і дорослі, що вони знаходять собі другу половинку. Наш, у нас багато таких є, які одружуються, які створюють сім'ї. І дуже приємно бачити так, що вони не закриті, а вони соціалізовані.
А хто чи що вас надихає бути прикладом для ваших вихованців і як підтримуєте свою мотивацію у складні моменти?
Надихає мене, перш за все, це є отець Михайло. Тому що він завжди моя підтримка, опора, і я це буду казати завжди. Тому що будь-яким питанням, яким я до нього не приходжу, чи з проблемою, чи з хорошою новиною, він завжди підтримує, завжди каже: Іра, треба, Іра, ми маємо досягнути більшого, ти можеш, ну, ти є, ти можеш. От і напевно.
А поділіться, будь ласка, планами на майбутнє.
Ой, <laughs> дуже хочу очолити молодіжну збірну по бочі.
Що ви хотіли сказати, порадити чи побажати молодим тренерам?
Ну, наймолодший тренер – це я. Але хочу побажати, щоб тренера, які, які вчаться, щоб вони не боялися е, тренувати, не боялися тренувати, перш за все, осіб з інвалідністю, дітей, осіб з інвалідністю, е, тому що їм також потрібен спорт.
А як ставитесь до підтримки молодих тренерів в Україні і що б ви хотіли змінити чи покращити?
Покращити хотіла, перш за все, спортивні зали, адаптовані спортивні зали для осіб з інвалідністю, тому що це є велика біда, особливо в нас в Золочеві. Дякуючи директорці першої школи, ми маємо можливості там тренуватися, але би хотілося щось своє.
А що б ви побажали вихованцям, колегам та всім, хто долучається до розвитку спорту?
Успіху. Незважаючи на, на будь-що, на такі перепони, які в них є по житті, все одно успіху. І не боятися йти, йти, йти.
Дякую.